З усіх семи чудес стародавнього світу до наших днів дожило лише одне – піраміди. Величні, таємничі, просто неймовірні. Але ж звідки ми знаємо, що ховається за цими велетенськими стінами? Це, власне, історія про те, як людство вчилося читати мову каміння. Тільки уявіть, тисячі років ці кам'яні гіганти стоять посеред пустелі. Вони бачили все – злети і падіння цілих імперій, але свої таємниці тримали міцно, у повній тиші. І це, знаєте, не просто історія про археологію, це справжня детективна історія на тисячі років. Розповідь про те, як люди крок за крихітним кроком знову вчилися розуміти мову каменю і врешті-решт повернули голос давно зниклій цивілізації. Ну що ж, почнемо наше розслідування з найперших свідків. Тих, хто першим спробував задокументувати ці дива. І, мабуть, найпершим таким детективом у нашій історії був один дуже відомий грецький історик. Йдеться про Геродота, якого часто називають батьком історії. Саме він першим спробував якось системно описати піраміди для світу. Його записи, зроблені майже 2,5 тисячі років тому, на довгі століття стали, по суті, єдиним джерелом знань про них.
Геродот, звісно, був першопрохідцем, але його розповіді, скажімо так, не були ідеальними. Він змішував те, що бачив на власні очі, з історіями, які йому розповідали місцеві жерці, ну і просто з чутками. Так він дав нам перші заціпки про неймовірний масштаб будівництва, про працю тисяч людей, про якісь машини, але водночас він залишив по собі значно більше запитань, ніж відповідей. І саме це заклало основу для століть найрізноманітніших здогадок і спекуляцій.
Йшли століття. Після падіння Риму багато знань стародавнього світу, на жаль, було втрачено. Історичні дослідження поступилися місцем легендам, і піраміди, вони з пам'яток історії перетворилися на щось міфічне, на скарбниці, які за чутками приховували просто незліченні багатства. У середньовіччі піраміди стали схожими на щось із казок «Тисячі й однієї ночі». Люди переповідали історії про таємні кімнати, вщент наповнені золотом, коштовностями, якимись магічними артефактами. Ну і, звісно, такі розповіді породили абсолютно новий тип дослідників, тих, кого вела вперед не жага знань, а звичайна жадібність. Мабуть, найяскравіший приклад – це історія халіфа Аль-Мамуна. У 820 році він вирішив, що годі чекати, і треба просто силою пробитися до скарбів Великої піраміди. Його люди тижнями буквально прогризали тунель у камені. І от коли вони нарешті прорвалися всередину, то знайшли нічогісінько, порожнечу. Це був справжній шок. Виходить, легенди про скарби – це просто вигадка. Чи, може, хтось випередив їх на тисячі років?
А тепер перенесімося набагато вперед, в епоху Відродження та просвітництва. До Єгипту почали прибувати європейські дослідники, і в них уже був зовсім інший підхід, новий, більш практичний, можна сказати, науковий.
Ось, наприклад, такий собі Джованні Бельцоні. Цікава особистість, колишній цирковий силач. Він у прямому сенсі слова пробивав собі шлях до запечатаних камер. У 1818 році він став першою людиною за багато-багато століть, хто зумів увійти до поховальної камери піраміди Хафри. Він був сміливим, так, навіть зухвалим, але, як і всі до нього, він вперся у глуху стіну мовчання.
Розумієте, вони бачили стіни, повністю вкриті цими дивними загадковими символами, ієрогліфами. Вони могли знайти саркофаг, статую, але що це все означає? Яка за цим історія? Справжній сенс їхніх знахідок залишався абсолютно незрозумілим. Піраміди все ще мовчали. Щоб змусити їх заговорити, був потрібен ключ.
І цей ключ знайшовся. Знайшовся, можна сказати, завдяки щасливої випадковості під час однієї військової кампанії. Цей момент змінив абсолютно все. Він повернув голос стародавнім єгиптянам. Отже, як це було? 1799 рік. Солдати Наполеона копають укріплення і натикаються на дивну плиту з чорного базальту. Вони, звісно, не розуміли, що це, але щось підказувало, що знахідка важлива. І ця плита запустила справжні інтелектуальні перегони по всій Європі, які тривали понад 20 років.
І ось чому цей камінь виявився таким безцінним. На ньому був викарбуваний один і той самий текст, але трьома різними видами письма. Одне з них давньогрецьке, яке вчені чудово знали і могли прочитати. Це було наче отримати словник для давно забутої мови. Саме грецький текст став тим самим ключем, який нарешті відімкнув таємницю ієрогліфів. Багато хто намагався розшифрувати написи, але вдалося це молодому французу, геніальному Жану Франсуа Шампольйону. Він висунув блискучу здогадку. Оці овальні рамки, які називаються картушами, мабуть, містять імена фараонів. Він взяв ім'я Птолемей, відоме з грецького тексту, і почав зіставляти його з символами в картуші. І все зійшлося. Він зміг визначити фонетичне значення кількох ієрогліфів. Це був той самий момент прозріння. Тисячолітній код було зламано.
Уявіть собі, вперше за майже 1500 років стародавні написи знову можна було прочитати. Стіни гробниць, старі папіруси, монументи – все те, що мовчало цілу вічність, раптом почало розповідати свої історії. І піраміди, вони перестали бути просто німими брилами каменю. Вони перетворилися на історичні документи, які просто чекали, коли їх прочитають.
Але розшифрування ієрогліфів – це був не кінець історії. Навпаки, це був її початок. Це відкрило двері для сучасної науки, для египтології. Тепер археологи та історики могли не просто знаходити артефакти, а й читати те, що на них написано, розуміти культуру так глибоко, як ніколи раніше.
І це, власне, приводить нас у сьогодення. Дослідження тривають. Від сканування пірамід космічними променями, яке виявляє нові приховані камери, до розкопок, що розповідають нам про життя звичайних будівельників. Історія продовжує розгортатися просто на наших очах. І це змушує задуматися, які ще неймовірні таємниці ховають ці величні споруди, все ще чекаючи на свого відкривача.